Ну що, совководи, совкодрочі, розпаковка, ваша любима тема. Значить, купив я артефакт колінвал фірми СК. Всі знаєте, що таке СК, советське качество. Я не знаю, мені здається, що або четверка, або п'ятірка. Втулочки бронзові, пропил. Ну, виконання самі бачите. От. Підшипник без розрізу тут, під смазку. Значить, що я тут побачив? Я їх проміряв мікрометром, 2 сотки у них різниця. Що я тут побачив? Значить, палець запресований. Видно вам? Яка ступенька? А? І тут як стирчить. Советське качество. Так все добре, шпоночні пази класні, все, виконання, пальчик заходить плотненько від руки. Тут все добре зроблено, ми їх ставили на призми, перевірили, було биття 2 сотки, в одному 3. Ну, для іжа це піде. От. Тут так само палець не посаджений. А ні, з цього боку рівно. Коротше, люфта нема. Вправо-вліво. Так теж класно, все плавно ходять. Вони були в солідолі, я їх помив. Так що ось так виглядають нормальні колінвали. Будемо їх пробувати ставити. Зимою буду ставити, збирати, розкажу, як вони себе ведуть. Стоять. Зніму ближче. О. Ну таке, як для совка, то ще якість піде. Я думаю, на тисяч 20 їх вистачить. Отаке було совєтське качество, отак.